Усім добрий день, з вами Інформатор. Ми знаходимося у місті Дніпро на житловому масиві Перемога. Тут на проспекті Героїв можна помітити, розмалювали під'їзди. Вони всі розмальовані в одному стилі. Під'їзди прикрасив петриківський розпис. Щонайменше три під'їзди тепер мають свій яскравий малюнок. Ось так це все виглядає. На кожному з них є ось такі яскраві квіти. Ці стінописи тут з'явилися відносно нещодавно. Хто їх малював, наразі невідомо, втім вони всі виконані в єдиному стилі. І трохи далі можна помітити ще один стінопис. Для тих, хто щойно приєднався, повторю, що ми знаходимося у місті Дніпро на житловому масиві Перемога. Тут на проспекті Героїв під'їзди будинків розмалювали в єдиному стилі. Зокрема, всі малюнки виконані в петриківському розписі. На кожному з них можна помітити ось такі квіточки. Стінописи тут помітили відносно нещодавно, хто їх автор невідомо. Щонайменше три під'їзди тепер мають ось таку красу. У Дніпрі все більше з'являється різних муралів, стінописів, і все більше вони на українську тематику. Більше фотографій з місця ви зможете побачити на сайті Інформатор Дніпро. Також слухайте новини Дніпра та області на Інформатор FM 107,3. Усім гарного дня!